Недостатнє фінансування наших спортсменів для участі у змаганнях.
П'ять років поспіль викладач не займається збіром коштів, це величезний плюс. Е, величезний плюс в тому, що, скажімо, ми вибрали напрямок і зараз іде комп'ютеризація, і ми десь в вересні-жовтні проведемо повну комп'ютеризацію, те, що у нас передбачено, по яку ми провели тендер, процедуру. Крім того, якщо говорити більше року, у нас катастрофічна ситуація в освіті з меблями, з класами. Це в дійсності катастрофічна ситуація. Я прошу тоді управління освіти передбачити ще по цьому році десь, я думаю, що депутатський корпус як підтримає цю ідею, десь порядку п'ятдесяти класів, які ми би закупили. І передбачити, щоб на дві тисячі тринадцятий порядку сто комплектів, тобто основний акцент, щоб ми все-таки поміняли меблі, бо на деяких меблях іще наші батьки, напевне, сиділи. Ну, це ганебне таке явище, ну не могли ми його зразу зробити, але ми обов'язково завершимо цього і наступного року. Там ще залишилося по освітленню нам дещо зробити в порядку сто двадцять тисяч, але це ми вже в процесі і вересня місяця завершимо, тому що надто складно говорити про загальний фонд.
Ще міський голова додав, що настає складний період у виплаті заробітної плати, але пообіцяв докласти усіх зусиль для його подолання і назвав наших дітей за їх здобутки найінтелектуальнішою частиною в Західній Україні.